Вітаю, друзі! В ефірі «Народний репортер». У цьому випуску поговоримо про мільйонну вулицю Ливарну, про розкрадання бюджетних коштів чиновниками Дніпровської мерії, про дніпрян, які не зупиняються на шляху до справедливості, про сумнівні тендери міськради, які розглядала група «Прозорість та підзвітність», а також про інші події, які зафільмували дніпряни: аварійні дерева, трамваї, труби, білборди. Дніпряни продовжують досягати справедливості та звертатися до влади з вимогою збільшити фінансування армії з міського бюджету. Відбулася чергова суботня акція «Гроші на Зе Ес У». Люди вимагають від місцевої влади спрямувати бюджетні кошти замість власного піару та сумнівних закупівель на допомогу захисників.
Ну, молодець. У нас нове місце.
А наступне, з одного боку іронічне, а з іншого сумне відео зафільмувала одна з активісток, яка збирає гроші для потреб армії, зокрема на необхідні засоби та обладнання для військових. Відео під назвою «Як я у Дніпрі РЕБ шукала».
Як я у Дніпрі РЕБ шукала. Поїхала я на новеньку площу в центрі, та окрім дорогущих дерев і купи пляжних камінців, я нічого там не знайшла. Продовжила пошуки в тюльпанах, втратила свідомість від цієї шаленої краси, ну чи від шаленої кількості тюльпанів, ще не вирішила. Треба було йти далі. В трубах, в трубах не шукайте, там нема, хтось забрав його до нас. Остання надія була на бруківку. Та її вже стільки разів перекладали з місця на місце, що той РЕБ просто загубили. Прийдеться нам на нього збирати самостійно.
Поки дніпряни продовжують волонтерити, збирати гроші на потреби армії, допомагати захисникам та цивільним, виходити на акції, місцева влада, мабуть, вирішила робити інакше. Тиждень був насиченим на бюджетні схеми. п'ятдесят шість мільйонів гривень не на Зе Ес У, а в каналізацію. На вулиці Ливарній у Дніпрі планують відремонтувати чотириста п'ятдесят метрів дощової каналізації за понад п'ятдесят мільйонів гривень. Розслідування провів громадський активіст Денис Селін. Цікаво, що три роки тому мерія на цій вулиці вже ремонтувала каналізацію. Щоправда, тоді це коштувало платникам податків сто двадцять один мільйон.
Ще сто два мільйони витратили у двадцять третьому році на перекладання зовнішніх мереж. Загалом комунікації на вулиці Ливарній обійшлись бюджету у майже триста мільйонів гривень. Це майже сотні пікапів для армії або розвідувальні та еф пі еф-дрони. Також Денис Селін зазначив наступне.
Нам часто кажуть, що в міському бюджеті на З С У немає коштів, і вони різко не можуть збільшити фінансування. Тож знову зверну увагу на вулицю Ливарну. Вона йде від площі Успенської до Шару, її довжина чотириста п'ятдесят метрів. Так ось, на дощову каналізацію на вулиці Ливарній зараз хочуть витратити п'ятдесят шість мільйонів гривень. Звичайно, підряд віддали потрібній фірмі навіть без конкуренції. Мабуть, витративши на чотириста п'ятдесят метрів цілих двісті сімдесят вісім мільйонів гривень, там зроблять екскурсії по дощовій каналізації, зовнішнім мережам, бо коли за один метр платять шістсот вісімнадцять тисяч гривень, це має бути дуже красиво. Пріоритети міської ради зрозумілі. Вулиця Ливарна дуже важлива для них. Для порівняння, за перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року на закупівлі в системі «Прозоро» для З С У автівок, безпілотників та іншого обладнання міська рада витратила сто двадцять вісім мільйонів гривень.
Продовжуємо. Розтрата бюджетних коштів, виділених для тероборони Дніпра. Понад вісім з половиною мільйонів гривень. Двом посадовцям міської ради повідомлено про підозру.
За процесуального керівництва спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Східного регіону повідомлено про підозру керівнику одного з департаментів Дніпровської міської ради та його заступнику за фактом розтрати майна. За даними слідства, посадовці міськради організували схему розкрадання бюджетних коштів, виділених на реалізацію програми щодо сприяння територіальної оборони Дніпра. Підлеглі Філатова придбали необхідні товарно-матеріальні цінності для потреб військових частин в місті. Під час процедури закупівлі товарів не забезпечили належне та економічне визначення їх вартості, що призвело до завідомо умисного завищення цін. Своїми протиправними діями підозрювані завдали місцевому бюджету збитків на суму понад вісім з половиною мільйонів гривень. Правоохоронці провели шість санкціонованих обшуків. Наразі вирішується питання щодо обрання їм запобіжних заходів. У рамках слідства перевіряється можлива причетність до злочину інших осіб.
Нагадаємо, двадцять четвертого квітня відбулася чергова сесія Дніпровської міськради. Тоді під стіни мерії прийшли мітингувальники. Громадян обурює те, що міська влада виділяє лише два відсотки з бюджету міста на потреби Зе Ес У. Дніпряни вимагають збільшити виділення бюджетних коштів до двадцяти відсотків. Рішення про це депутати під час робочої сесії так і не винесли. Проте інформацію, яку озвучив активіст Олександр Купрієнко про витрату бюджетних коштів мерією, спростувати не змогли. Він зазначив, куди витрачаються кошти міського бюджету замість збільшення допомоги для Зе Ес У.
На обслуговування фонтанів в цьому році виділяється сорок мільйонів гривень. В тих же Черкасах від них повністю відмовилися. На додаткове освітлення Успенської площі виділяється сорок чотири мільйони гривень, хоча площа працює, освітлюється і питань нема. На висадження дерев та озеленення ще в минулому році було виділено порядка двохсот п'ятнадцяти мільйонів гривень. Ну і така ж сума, очевидно, закладена на цей рік, тому що це проводилося в самому кінці року, очевидно, для цього року. Це окрім парків, на які було витрачено двісті шістдесят три мільйони гривень. У Дніпрі є так званий департамент піару, ну, який офіційно називається з питань місцевого самоврядування, внутрішньої та інформаційної політики, в рамках якого фінансується канал Дніпро ТВ, програма піару, де витрачаються кошти на купівлю, ну, компліментарних загалом для влади різних, скажімо так, текстів, відео і таке інше у засобах масової інформації, телеканалах, ФБ-пабліках та інтернет-ЗМІ. Так от, це ви все, все знаєте. Так от, я хочу нагадати, сума витрат на цей департамент до повномасштабного вторгнення в двадцять першому році склала сто сімдесят три мільйони гривень. А вже цього вона складає двісті тридцять мільйонів гривень, згідно проекту бюджету сьогоднішньої сесії, яка була, або на двадцять п'ять відсотків більше. Тобто навіть цей департамент зріс на двадцять п'ять відсотків більше.
На черговому засіданні робочої групи «Прозорість та підзвітність», яка створена при Дніпропетровській обласній військовій адміністрації для протидії корупції, були на розгляді закупівлі, здійснювані органами державної влади та місцевого самоврядування. Чотири тендери викликали сумніви та запитання. Вони стосуються капітального ремонту будівель у Дніпрі. Усюди фахівці виявили завищені ціни на будматеріали. Загалом сума набігла чимала. Мільйони гривень, які можуть бути витрачені нераціонально. Тож працівники робочої групи рекомендували замовникам переглянути вартість і привести її до ринкової.
Сьогодні на наше обговорення попали закупівлі, які проводила міська рада міста Дніпро. І дійсно досить великі питання, які виникали. Чому? Тому що загалом три комунальні підприємства і департаменти проводили закупівлі на загальну суму десь п'ятсот мільйонів гривень, але тільки робочою групою проаналізовані деякі ціни, і ми можемо констатувати, що якщо дочують ті рекомендації робочої групи, які були сьогодні надані, то буде економія двадцять п'ять мільйонів гривень. Але в діалозі ми сьогодні поспілкувалися з представником департаменту житлово-комунального господарства саме Дніпровської міської ради. Він сказав, що дійсно вони проаналізували, закупівля була вже давно і її відпрацювали і відповідні профільні департаменти саме міста, і вони відзвітували, що готові навіть десь на сто п'ятдесят мільйонів зробити цю закупівлю менше. Також закупівля, яка у нас Виникло певне питання, це Павлоградський район, ремонт дороги на два мільйони, завищення ціни шлаку практично в три рази. Тобто, якщо ми передивимося цю закупівлю разом з громадою, то практично мільйон гривень буде економія, яка теж піде на нужди громади.
Як бачимо, в одних будинках проводиться ремонт за завищеними цінами на будматеріали, а інші будинки обходять стороною. У минулому випуску програми «Народний репортер» ми показували аварійний стан фасаду і балконів будинку номер два по вулиці княгині Ольги. Тоді надіслали інформаційні запити до комунального підприємства «Жилсервіс п'ять» та Департаменту житлового господарства Дніпровської міської ради. І отримали відповідь.
Питання ремонту фасадів носить за собою капітальний характер. На жаль, кошторисом витрат послуги з управління багатоквартирним будинком не входить капітальний ремонт фасаду, що потребує підготовки та реалізації відповідного проєкту. За інформацією ка пе «Жилсервіс п'ять», у зв'язку з тривалим терміном експлуатації фасад зазначених будинків потребує проведення ремонтних робіт, виконання яких під час воєнного стану обмежено. А ремонт під'їздів даних будинків внесено в пропозиційний план поточного ремонту на дві тисячі двадцять четвертий рік за умови своєчасної оплати мешканців за надання послуги. Місцеві жителі чекають на справедливе рішення по відношенню до них та будинку, де вони мешкають.
Продовжуємо подіями, які зафільмували дніпряни. Під час руху трамвай номер один зійшов з рейок. Рух транспорту був затриманий. На щастя, люди не постраждали. У будь-який момент може впасти. У Дніпрі на вулиці Полігонній зламана гілка повисла над дорогою. Рух цією вулицею дуже ризикований, тож водії автівок розвертали машини та їхали в іншому напрямку, пишуть місцеві. Свіжо відремонтованому асфальту прийшов кінець. Аби привернути увагу на велике провалля і застерегти водіїв, небайдужі вставили гілку. На Старомостовій площі прорвало водопровідну трубу, проте дніпряни не падають духом попри комунальні негаразди. Водій маршрутки вирішив скористатися цією можливістю. Прорвало каналізацію і на вулиці Незламній. Вода вирувала з-під люку та підтоплювала тамтешню пішохідну доріжку. У прилеглих будинках було відсутнє водопостачання. Ледь тримається і білборд на перетині проспекту Дмитра Яворницького та вулиці Січових Стрільців. У центрі міста слід бути обачними, пишуть дніпряни.
Завершуємо випуск добрими новинами. Родину маленьких каченят помітили дніпряни в озері парку Глоби. Дуже миле відео. А такий неперевершений захід сонця та веселку зафільмували мешканці Дніпропетровщини та поділилися кадрами у соцмережах. На цьому «Народний репортер» прощається із вами. Дякуємо за увагу і побачимось наступного понеділка. Слава Україні!